Закарпатський академічний облмуздрамтеатр привітав містян із Днем Незалежності України. Колектив підготував концертну програму за участі артистів-вокалістів та театрального оркестру «Яма».
Мені прийшла ідея під час відпустки, коли наші колеги були е, на канікулах, зробити підсвітку фасаду нашого театру сині-жовті кольори. Ми це зробили, і потім треба ж буде якось це презентувати, відкрити. Е, Прийшла ідея зробити концерт. Е, Я поговорив з нашими артистами-вокалістів, артистами оркестру, аби вони щось придумали. Вийшло, а також ще підключилася Академія культури і мистецтв. Власне, ми робимо це для того, аби подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони тримають мирне небо над нашою Україною і дають нам змогу працювати.
Розпочали захід із урочистого виконання гімну, а потім свій виступ презентував ансамбль мажореток «Акцент» Академії культури і мистецтв Закарпатської обласної ради. За можливість виступати під українським небом подякували Збройним силам України та згадали тих, хто поклав своє життя за здобуття справжньої незалежності.
Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже йому
І насамкінець урочисто презентували оновлення підсвітку фасаду театру у кольорах національного прапора.
Від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.